Всім доброго дня. Пішліть гулять. Пішліть, мій любимий контент поснімаю магазинний. Сьогодні свято. Нічого робити не можна. У нас так пасмурно трошки стало. Глянь, такі тучки класні. Полетіли. Зараз пройдемося, подивимося, що у нас тут за магазини працюють, якщо якісь працюють. Зайдемо в екомаркет, а потім ще зайдемо в А Т Б. На вулиці так погодка у нас трішки свіжо. Сьогодні трошки тепліше, вчора було холодніше. Всім добрий день. Дякую вам за сердечки. Вийшла на прогулочку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, обов'язково. І пальчик вгору нажимайте. Зараз ми зайдемо. О, ти де? Саша, біля Аврори. Ось я где. Жми, жми сердечки і клас мені постав. Як мене чути? Зараз трішки пройдусь. А потім прогуляємося ще. Давай. Дякую за сердечки, дякую. Вон Аврора. Ну, в Аврору ми не йдемо, ми з- в паровоз йдемо. В паровозі потусім. Та яка там мета, Саша? Підемо яйця поснімаємо. Кому не нужні ті яйця? Яйця нікому не нужні. Ні? Зараз подивимося, що там взагалі. Наверно, винесли повністю паровоз. Он іде. В екомаркет. Хто любить екомаркет? Ставте плюсика. Хто любить А Т Б? Ставте два плюсика. Сходимо в екомаркет, а потім ще й в А Т Б. Ну, у мене за углом. О, телевізори кому надо. Соня, Соня.
Пішли. Подивимося, що там. О, дивіться, тут двері так відкрили. Це, мабуть, народу було багато, всі бігли. Зараз подивимося, що тут у нас є. О, дивіться. Ще ось паски. На паски. Паска вже. Може, хто ще буде пекти щось. Ось такі штуки я купляла по чотири п'ятдесят ось. Так що можете понабирати, на следующий год буде дуже класно. Гляньте, як стільки всього ще позалишалося. Це на слідуючий вони потім ще попродають трошки. О, дивіться, яка класна штука. Декоративна пасхальна лед підсвітка. Ой, ще такої не бачила. А, вона он ще й включається. Ну, щас ми подивимося, включається вона чи ні. Точно, дивіться, як вона ще й світиться. Вау! Зайчик з яєчками. А скільки ж, інтересно, вона стоїть. Тут ціни не пойме, що там десь вони, треба їх шукати. Ну, класна ця штука така. Так що, ще присипки. Паска закончилась, але ми ще ходимо. Дивіться, тут скільки всього пооставалося. Да, надо брати, на следующий год буде. Це ж прекрасно. Вон паски. У маркетопті їх не було вчора, розібрала. Сьогодні, може, це вже напекли нові, я навіть не знаю. По сімдесят чотири, було по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Та вони й були по сімдесят чотири дев'яносто, я знімала, там відео моє можна передивитися було. Це вони вже, ну, бумажку розпечатали. Бумаги у них, звісно, представте, скільки це формат А чотири йде. І на оті білі, і білі і жовті цінники, це капець. Ну, ще по вісімнадцять гривень, по сорок п'ять, по п'ятдесят дев'ять, багато всього є тут. І он ще великодній п'ятдесят дев'ять дев'яносто. п'ятсот грам. Ой. О, оце корзина моя, всі ж люблять таке. Все, товари зі знижкою п'ятдесят відсотків ваги. Все таке гниле. Кому надо гниль, приходьте в екомаркет. Морковка, грибочки. Ой Боже, по дев'яносто дві гривні. Ну, вони такі неважні, підгулявші, я вам сразу кажу. Там. Що ми далі підемо?
Класи вгору нажимайте, підписуйтесь на канал. Не жалійте. О, дивіться, яйця по два гривні дев'ятнадцять копійок. Недорого ж, недорого. Ну, вони такі. Біленькі, маленькі крашаночки. А ну, щас підождіть. О, камеру трохи протерла. Бачите, які яйця. Класні. Все, нормально, ідеально чисто. Це щоб видно було, що я вам тут показую. Вон, дивіться, сорок відсотків знижки. Це такий уголочок знижечний, знижечний. Чи знижковий. Ось даже ковбаса є. сорок відсотків, сто тринадцять за кілограм і сто, триста сорок дев'ять за кілограм. Тут вона сто тринадцять гривень тридцять сім копійок. Оцієї сто тринадцять ще сорок відсотків. Халява. А вон ще які Б Б К горіхи. Б Б К горіхи. М? Ну, це я так, може, кому що надо, показую. Всі так пишуть, я дивлюся. Питань багато. Ось дивіться, Мімі Кіл. Сир. п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять і сорок відсотків. В принципі, нормально. Ну, я була взяла тут сир теж з відсотками, з'їсти було. Взяла першого числа з'їсти до шостого нуль п'ятого. Так як тут, дивіться, до шостого нуль п'ятого. До завтрашнього дня. Він був, він прокисший. Фе. Бачите, скільки всього. Ну, такий магазин. А тут ні людей, тут нікого нема. Так що, пішліть далі в другий зал. Вон, бачите, м'ясо вже все розібрали і спать пішли. Немає. Як вчора хліба у маркетопті не було, так це м'яса немає. <laughs> В екомаркеті. Зато тут є і паски. Паски залишилися. О, вподобайка. Дякую вам за одну вподобайку. Це як людей немає, тут хорошо, можна погуляти, все розказати. Це я это, щас зайду ще в той зал вам кое-що покажу. О, тут чіпси йдуть по акції, кстати. Лейс п'ятдесят чотири дев'яносто. Можемо ще й в А Т Б сходити там, подивитися, що взагалі там є. Що вам показати? Ви пишіть, розказати, по чому сахар, крупи. О, Брешуть, було сорок гривень, написали сорок дев'ять нуль шість і знижку таку зробили. Це ж неправда. Повірте мені. Ось ще теж така корзина. Вони вже не знають, як його продати, і ціни знижувати не хочуть. О, бачите. Ну, ми потім сходимо в этот ще. В А Т Б. М. Тут такий запах, як вроді щось таке, знаєте, зацвіло. Зацвів хліб чи що воно. Оце так. Вон двіжуха, бачите, яка. Крупи, макарони, все є. Вон даже паски є, бачите, дорогі ніхто не бере. Та й дешеві вже ніхто не бере. Дорогі подавно. Получається так. Вон, сорок три гривні. Паска. двісті п'ятдесят грам. Рома. А ось іще є сто грамова. Видно вам так, чи воно відсвічує дев'ятнадцять дев'яносто. А ось, виграй сто тисяч гривень з чеком від трьохсот гривень. Цю паску купите, вам там дадуть. Ну, якщо ви такий акціонний ще товар берете, вам ще скупитися треба буде. Ну, коротше, вон з зайчиками по сімдесят одна дев'яносто. Коротше, нема ще скидок. А оцей хліб брала, оцей класний. Діабетичний, непоганий. І оцей Рома брала хліб теж хороший. Швейцарський. Оце так. Що, пішліть ми далі. Підемо в этот, в А Т Б. Бо тут скучно, тут людей немає. А як ото скучно, то треба йти в А Т Б. Там веселіє. То так. Щось в мене камера отут треба. Щас я. Мутно якась. Вроді тру, тру, тру. О, все, ідеально. Тепер мені все подобається. Пішли далі. Пройдемося, вже дівчата замітили на касі. Собака, вона яка гарна. Здрасте. Пішли далі. Да. О, тут вітряно. Дивіться, як у нас гарно. А тучі, дивіться, які класні. Небо. Таке, як чи дощ буде.
Пішліть в А Т Б. Там это, пошаримося. Я обично ходила туди от через парк, через дорогу. О, боже, який дурачок, он так швидко поїхав. А це щас наїскосок піду. Мені що направо, що наліво, там везде. А Т Б. Дякую вам за підписки і за лайки. Давно це я прямий ефір не вела. Вчора не вела щось. Заморилася було трішки. Ой. Гарно там, бачите як. Вишня, вишня. Зацвіла вишня, вишня. Оцвіла вишня, вишня. Бачите, вишні в цьому году будуть. Багато на дереві вишень. Вишня, вишня. Це у нас этот лобач є такий. Зірка. Він так хорошо співає. У нього та пісня мені нравиться. Як ти там, ну як ти там? Ось дивіться, як гарні квіти. Бачите, краса. По селові оце йду і зайду в А Т Б. Як ти там, ну як ти там? Моя душа без тебе гине. А як ти там, ну як ти там? Там доле ти моя чи зіронька моя, не пам'ятаю. Послухайте, вам понравиться та пісня. М-м-м. М-м-м. Бачите, які квітки у нас. Гарні квіти, гарні квіти. Йду, йду в А Т Б. Ви пишіть запроси, що ви там хочете в А Т Б побачити. Я вам все покажу. Ну, хліб я ж не їм в А Т Б, я вам сразу говорю. Що мені там писали, що віси поломані, ще що то. То ж були контрольні ваги. Тож віси А Т Б. Я ж їх не взяла, знаєте як, додому. І не зважила, і, і типа ж не показала, що я дома в А Т Б. Так що жовта машина така, бачите, Жигульонок. Класний, красивий.
Сейчас быстренько дойду туди. Якось так тихо на вулиці. Тихо, тихо. Птички чуєте? Якщо так прислухатися, даже птичок чути. Сейчас вон в ту арку я зайду, через неї вийду і там АТБ. Тут іти дві минути. Ну це я медленно йду. А як быстро, то вообще раз-раз і там. То так. Такий двіж Париж у мене. Добрий вечір. Всім добрий вечір. Зі святом вас. Всіх зі святом. Дякую за лайки і за подобайки. Йдемо далі. Гуляємо. Завтра понеділок, базари в нас такі. Центральний, мабуть, не робить. А є такі місні, які працюють. Можу вам, в принципі, якщо цікаво, ще показати. Квіти. Квіти, квіти. Ось АТБ. Бачите, це АТБ. АТБ знижки тут є. Чи ми глянемо, що там за мега популярні знижки. Йдемо. Мене вже тут знають. Вони це кожен день мені дзвонять і кажуть, щоб я приходила в АТБ. Так що пожелання ваші буду виконувати. От, бачите, АТБ. Йдемо. Подивимося, що там там АТБ. О, магазину АТБ. Терміново потрібні. О, наверное, треба йти продавцем-консультантом. Дивіться, яка зарплата здорова, вони ще й хліб об'їдають.
Гляньте, зарплата чотирнадцять тисяч сто тридцять сім гривень в місяць. Молодший приймальник товарів. Це хто приймає товар. Ото, мабуть, він не вспів прийняти, а вже й хлібину з'їв. Пішли. Зайдемо, глянемо, що там є. Так, о, олівки залишилися тридцять п'ять вісімдесят. Вау, своя лінія. Вони даже без кісточки. Овочі, фрукти. Дивимося, що тут. Апельсин перший гатунок сорок два дев'яносто п'ять. Така ціна апельсина. Дивіться, тут можна, вон, пусто. Всі это, відпочивають, а вчора тут не протолпишся. Все гребли, гребли. То треба було этот, вам прямий ефір ще в Маркетопті провести, там, де пусто все було. Ну, у мене вчора часу не було. А сьогодні времени вагон. Перець шістнадцять гривень, сто грам, з ума зійти. сто шістдесят гривень за кілограм. Це перчина одна, тридцять-сорок гривень виходить. Цибуля вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ой, ё-моё. Що у нас? Картопля перший гатунок двадцять два вісімдесят дев'ять. Фасована тридцять три дев'яносто п'ять. Та вона така фасована, що як і не фасована. Картопля відбірна фасована. Ого! Дивіться, яка картошина. Ну, ціна космічна. шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. А, це ось, бачите, півтора кілограма, навірно. Щось, це за півтора кілограма шістдесят шість п'ятдесят. Це щоб вже ви знали. І що тут є півтора кілограма? Глянемо, хоч скільки тут буде воно стоїть. Може, тут більше, ніж півтора. О, тисяч кіло п'ятсот шістнадцять. Це за півтора кілограма. Що вам тут ще поважить? Зелень. Хочете, зелень поважимо? А тут є сто грам.
Тут теж є сто грам, бо воно все свіже. Я вам точно скажу, що тут є сто грам. Зараз глянемо. Бачите ж, сто два грама. Це вони ще, ви ще скажіть, що це ті ваги вже правильні, а то були неправильні. Тому що це свіже позавозили, того і є такий. М. А оці салати, одні салати, получається, от бачите, тут должно бути таке, як, покажу, як відеречко. Я брала за двадцять сім гривень в маркетопті, а цей тут стоїть сорок дві гривні. Ну, він трошки менше йде. А ось хліб. Пасок, паски тут уже розібрали. Вам хліб важить чи не важить? Ось є хліб, триста п'ятдесят грам. Хліб гречаний. Хліб гречаний. Должен триста п'ятдесят грам. Та він, мабуть, є триста п'ятдесят. О, ой, ё-моё, триста тридцять два грама. Хто це об'їв хліб? Це капець якийсь. Ой, ё-моё. Я його знайшла. Бачите, хто об'їв хліб? триста тридцять два грама. Під шумок. Он контрольні вам ваги. Бачите? Чи не бачите? Дивіться. Ну, напишіть що-небудь, хто це винен в цьому? Цікаво, хто в цьому винен? Хто?
Ласкаво запрошуємо у світ пряників від Київхліб, що відтворюють українські традиції світлого чаювання, зберігаючи натуральний аромат і смак та натуральну смачно.
Може, отак надо.
Київхліб.
Хто з'їв хліб в А Т Б? Бачите, вес хліба должен бути триста п'ятдесят грамів. А там он триста тридцять два. Хто з'їв кусок хліба? Признавайтеся. З завода? Чи хтось повечеряв ночі? Чи утром рано?
Цей тендітний подарунок перетворюється
М?
Україну ще більше, ніж
О, мене ще просили такий зважить хліб. А тепер ще треба зважити, мене ще просили зважити цілий. Зараз зважимо цілий.
Краса та силова завдяки майстерній
Не порізаний. І ми тоді поймемо, хто прав, а хто не прав. Так, на цьому хлібові тут писали, десь є вес, там, де я його не побачила. Щас ми знайдемо. Так. шістсот грам. Оцей должен бути шістсот грам. Щас ми зважимо. Ось. Дивіться, шістсот дванадцять грам. Бачите? Це цілий хліб, не порізаний. А тепер дивіться, другий хліб. Гречаний, триста п'ятдесят грам должен бути. триста тридцять два грама. І от, бачите, я вам показую різницю. Оце можуть хто угодно відкрити і витягти кусочок. А тут хліб запакований. Того й виходить, в цю, цей вес нормальний, а той ненормальний. Так що це, я думаю, работники А Т Б їдять його. Такі діла. Все, доказала, показала. Що ви ще казали? Яйця важить. Ну, яйця це бессмысленно важить. Віси вам треба справити. Ну, це должні работники. Он гарячий хліб власного виробництва.
Запашний, гарячий, смачний хліб.
Ну, це такі діла.
Завітайте до А Т Б.
Завітайте до А Т Б і спробуйте. І ви будете задоволені. Угу. Макарони. По муки зараз вам скажу. Тут теж виходить. Бачите, тридцять п'ять шістдесят, хуторок, кіло вісімсот. Ну, мені треба тут глянути, хто тут його постачальник. Решетіловка. Ага. Понятно. Це в зависимости, наверное, від постачальника. Сейчас, секунду. Да. Алло. О, я поняла. Ну, давай, я вже освободилася. Сейчас. Там уже хватит, наверное. Додівайся. Да, я сейчас буду підходити додому. Давай, давай.
Все, дякую вам за увагу, хто був на моєму каналі. Підписуйтесь, лайки ставте, пишіть коментарі. Я вам тут ще зніму дуже багато відео, яке обов'язково треба обмусолити. До зустрічі!